Привіт-привіт! Сьогодні ми разом будемо розбирати мультфільм «Аладдін», і, до речі, ім'я головного героя вимовляється як Aladdin англійською мовою. І я думаю, ви пам'ятаєте правила. Спочатку ми дивимося фрагменти, розбираємо всі цікаві англійські вирази, слова та конструкції. А потім в кінці ми дивимося все повністю, і також на вас чекатиме невеличкий тест, аби перевірити, наскільки уважно ви дивилися це відео. Отже, давайте починати.
Okay, Abu, go.
Try this, your taste buds will dance and sing. Hey, get, oh, get your paws off of that. Why, you... Get away from here, you, you, you cursed filthy ape!
Nice going, Abu. Breakfast is served.
Отже, ми подивилися перший невеличкий фрагмент, і можна повернутися на його початок, аби поступово розбирати все, що ми там почули.
Okay, Abu, go.
Okay, Abu, go. Okay, Abu, go, іди, пішов.
Try this, your taste buds will dance and sing.
Try this. Спробуйте це. Try – спробувати. Your taste buds will sing and dance. Taste buds – це смакові рецептори. І далі він каже, що ваші смакові рецептори будуть dance and sing. Ну, дослівно співати та танцювати, але по факту він просто каже, що вони будуть дуже задоволені, у захваті.
Hey, get, oh, get your paws off of that.
Get your paws off that. Прибери звідси свої лапи. Get your paws off, прибери лапи. І у нас тут є така конструкція, яку можна використовувати не тільки в цьому випадку, але ще й в інших. Uh, get something off something. Це прибрати щось із чогось. Наприклад, ви б могли сказати "Get your hands off me." Прибери від мене свої руки.
Why, you...
Why you? Чому ти? Ну, тут така незакінчена фраза, не будемо на ній зупинятися.
Get away from here, you, you, you cursed filthy ape!
Get away from here. Забирайся звідси. Це дуже розповсюджена розмовна фраза, і я думаю, якщо ви будете дивитися більше мультфільмів, серіалів і так далі, то ви будете це чути дуже часто, тому запам'ятовуйте і майте на увазі. You cursed – ти проклята, filthy – це брудний, брудна, ти проклята, брудна, ape, мавпа. Goodbye! <laughs> Goodbye, він каже, бувай!
Nice going, Abu.
Nice going, Abu. Nice going – це щось типу як nicely done, great job, типу крута робота, хороша робота, класно впорався.
Breakfast is served.
Breakfast is served. Сніданок поданий, сніданок подали, ось сніданок наш. Другий фрагмент.
Pretty lady, buy a pot. No finer pot in brass or silver.
Sugar dates, sugar dates and figs, sugar dates and pistachios.
Would the lady like a necklace? A pretty necklace for a pretty lady.
Fresh fish! We catch 'em, you buy 'em!
No, I don't think so. Oh, excuse me. <laughs> I'm really very sorry.
Wow.
Oh, you must be hungry. Here you go.
You'd better be able to pay for that.
Pay?
No one steals from my cart.
Oh, I- I'm sorry, sir. I don't have any money. Thief! Oh, please.
Ось такий у нас другий фрагмент. Звичайно, трішки довший за перший, але тут така ціла історія, тому давайте повернемося до початку другого фрагменту і поступово будемо все розбирати.
Pretty lady, buy a pot. No
Pretty lady, buy a pot. Pretty – гарний, красивий, pretty lady – гарна леді. І він каже цій гарній леді: buy a pot. Pot – це такий горщик. І він їй каже: гарна леді, купіть горщик.
pot. No finer pot in brass or silver.
No finer pot in brass or silver. Basically, чоловік просто вихваляється, які у нього класні товари, і він їй каже, що ну, кращого вона просто не знайде. Отже, ми тут бачимо ступені порівняння. У нас є слово fine і є слово, яке у нас використовується тут, finer. Хороший, кращий. No finer pot. Немає кращого горщику. Тут, в принципі, можна було б казати такою повною конструкцією "There is no finer pot", але так скорочено теж можна говорити, так простіше звучить. І, власне, так у нас звучить саме в мультику. Отже, no finer pot in brass. Brass – це мідь або ж латунь, а silver – це срібло. Отже, ні в кого немає кращого горщику, ніж у цього чоловіка.
Sugar dates, sugar dates and figs.
Sugar dates, sugar dates and figs. Ось тут у нас є цікаве слово date. А, мені здається, ми вже в якомусь відео про нього говорили. Воно може означати, наприклад, дата, побачення, зустрічатися з кимось, людина, з якою ти йдеш на побачення, і також у цього слова є значення фінік. І саме в цьому значенні у нас це слово використовується тут. Sugar dates – цукровий фінік, а fig – це інжир.
Sugar dates and pistachios.
Sugar dates and pistachios. Ми вже сказали, sugar dates – це у нас фініки, а pistachios – це фісташки.
Would the lady like a necklace?
Would the lady like a necklace? Чи не бажає леді намисто? Отже, like ми використовуємо не лише тоді, коли ми говоримо про щось, що нам подобається, а також ми можемо використовувати його тоді, коли ми говоримо про те, чого б нам хотілося. Звичайно ж, у поєднанні з would. Наприклад, Давайте уявимо, що ви знаходитеся в когось в гостях і вас питають, чи хотіли б ви чогось ще, а ви такі кажете: hmm, I don't know, I would like a cup of cocoa. Мені б хотілося чашки какао. Ось так і тут він питає у Жасмін: would the lady like a necklace? Чи хотілося б леді взяти намисто?
Pretty necklace for a pretty lady.
A pretty necklace for a pretty lady. Гарне намисто для гарної леді.
Fresh fish!
Fresh fish – свіжа риба.
We catch 'em, you buy 'em!
We catch 'em, you buy 'em. To catch – це ловити, to buy – купувати. І він каже, ми рибу ловимо, ви рибу купуєте. У нас тут є скорочення 'em, це скорочення від them, їх.
I don't think so.
Oh, no, I don't think so. Uh, ні, я так не думаю. Вона каже таким чином, що рибка їй не потрібна на даному етапі її життя.
Oh, excuse me. I'm really very sorry.
Excuse me. Перепрошую. I'm really very sorry. Мені реально дуже шкода, я дуже перепрошую. Якщо ви просто скажете I'm sorry, то ви кажете sorry, пробачте, мені шкода. А тут вона ще додає і really, і very, і таким чином вона підкреслює, що їй прям дійсно дуже шкода. Hello, hello. Hello можна перекласти як агов, привіт, алло, <laughs> ау, ку-ку.
Oh, you must be hungry.
Oh, you must be hungry. Ти, певно, голодний? Вже було у нас в одному з відео таке пояснення, чому must може використовуватися в декількох значеннях, тому я думаю, можна це повторити. Взагалі, ми знаємо, що must – це модальне дієслово, яке означає, що ви щось повинні. І таким чином ви могли перекласти you must be hungry, типу, ти повинен бути голодним. Але також це можна перекласти як ти, певно, є голодний. Тобто говориться про якусь дію, яка є ймовірною, і ми висуваємо своє припущення щодо чогось. Отак і Жасмін каже хлопчику, ну, ти, певно, голодний. Так подивилася на нього, зробила таке припущення. От, і маємо таку фразу.
Here you go.
Here you go. Ось ти де, або ж тримай.
You'd better be able to pay for that.
You'd better be able to pay for that. To be able – це бути здатним, могти щось зробити. І якщо ми це поєднаємо з you'd better, you'd better be able, то це можна перекласти як ти б краще була спроможною, ти б краще могла pay for that, заплатити за це. І запам'ятовуємо платити за щось, to pay for something. Ось такий у нас тут буде прийменник.
Pay?
Pay – заплатити, шок.
Я не з такої сім'ї, як другі, я із багатої. <laughs>
No one steals from my cart.
No one steals from my cart. Ніхто не краде з мого кошика. Cart – це кошик. No one steals – ніхто не краде. Ми знаємо, що в українській мові у нас буде працювати таке подвійне заперечення, але в англійській мові ось це заперечення є уже у no one, тому дієслово steal ми можемо просто поставити у плюсовій формі. І буде просто no one steals, і цього буде цілком нам достатньо.
I'm sorry, sir. I don't have any money.
Oh, I'm sorry, sir. Мені дуже шкода, пане, сер, пан, як вам завгодно. I don't have any money. У мене немає ніяких грошей. Any – ніяких.
Oh, please.
І він їй каже thief – це означає крадійка. А вона йому така please, будь ласка, типу, перестаньте. І також, мені здається, буде корисно для новачків різниця між please і you are welcome, тому що і те, і те можна перекласти як будь ласка, але please – це будь ласка, коли ви про щось просите, а you are welcome – це будь ласка, таке, як нема за що. Тобто, коли вам за щось подякували, ви такі, а, no problem, нема за що. Але якщо б вона хотіла так безкоштовно потрапити на онлайн-урок англійської мови в Englishdom, у неї б це вдалося. Тому що перший онлайн-урок англійської мови з викладачем в Englishdom абсолютно безкоштовний, і тим більше ви там будете весь урок розмовляти англійською мовою, і це дозволить вам покращити ваші розмовні навички. Крім того, займатися можна в ваших улюблених місцях, наприклад, улюблене кафе або парк, і ви можете не покидати своє робоче місце, або ж ви можете просто займатися вдома, в комфорті, в затишку, тому що все, що вам потрібно, це просто ваш ноутбук або ж комп'ютер та доступ в інтернет. Щоб потрапити на свій перший безкоштовний онлайн-урок англійської мови, вам потрібно просто перейти за посиланням в описі під цим відео і зареєструватися на нього. Ось так все просто, тому мерщій вчити англійську, а поки що ми будемо продовжувати.
If you let me go to the palace, I can get some from the Sultan.
Do you know what the penalty is for stealing?
No! No, please!
Oh, thank you, kind sir. I'm so glad you found her. I've been looking all over for you.
What are you doing?
Just play along.
You, uh, know this girl?
Sadly, yes. She is my sister. She's a little crazy.
She said she knew the Sultan.
She thinks the monkey is the Sultan.
Так, отже, давайте ми повернемося до початку третього фрагменту і подивимося, що тут є цікавого.
If you let me go to the palace, I can get some from the Sultan.
If you let me go to the palace, I can get some from the Sultan. Якщо ви дозволите сходити мені до палацу, я можу взяти трохи грошей у султана. To let someone do something – дозволяти комусь щось зробити. А також вона у нас використовує слово some, що можна перекласти як трохи, певну кількість чогось. Тут вона говорить саме про гроші, тому що він їй перед тим сказав, що треба заплатити, і вона йому каже, що в мене грошей немає, але я можу піти і взяти сам трохи якусь кількість у султана.
You know what the penalty is for stealing?
Do you know what the penalty is for stealing? Чи ти знаєш, яке покарання за крадіжку? Penalty for – покарання, кара, вирок за щось. Stealing – крадіжка.
No, no, please!
No, no, please. Ні-ні-ні, будь ласка.
Oh, thank you, kind sir. I'm
Дякую вам, добрий чоловіче. Kind sir, kind sir, чоловік, пан, сер. Дякую вам, добрий чоловіче.
so glad you found her.
I'm so glad you found her. Я такий радий, що ви її знайшли. So можна перекласти в цьому випадку як так або ж дуже, коли ви підсилюєте свою думку. I am so glad. Я такий радий, я дуже радий. Я такий радий, що ви її знайшли.
I've been looking all over for you.
I've been looking all over for you. Я тебе всюди шукав. To look all over for someone – шукати когось всюди, у всіх куточках. Ось це all over, all over – це всюди.
What are you doing?
What are you doing? Що ти робиш?
Just play along.
Just play along, він каже. To play along – це підігравати.
You, uh, know this girl?
You um, know this girl? Ти знаєш цю дівчину?
Sadly, yes. She is my sister.
Sadly, yes. Sadly, на жаль, сумно, але так, я її знаю. Це моя сестра. She's my sister.
She's a little crazy.
She's a little crazy. Вона трішки божевільна. <laughs> Ви, певно, знаєте слово little у значенні маленький, але воно ще може перекладатися як трохи, наприклад. She's a little crazy. Вона трошки того, crazy, божевільна. <laughs> I'm a little disappointed. Я трішки розчарована. He's a little tired. Він трохи втомлений. Тобто ви можете використовувати a little разом з різними словами, аби утворити ось цей ефект трохи і продовжуєте, що саме трохи. Там трохи божевільний, трохи втомлений, трохи розчарований, в такому плані.
She said she knew the Sultan.
She said she knew the Sultan. Вона сказала, що знає султана. Зверніть увагу, що не дивлячись на те, що ми це перекладаємо як вона сказала, що знає султана, хоча якби дослівно ми мали перекладати вона сказала, що знала султана, в англійській обидва дієслова будуть стояти у past simple. Наприклад, I thought you knew. Я думала, ти знаєш. We knew he was a bad guy. Ми знали, що він поганий хлопець. She learned she could swim. Вона дізналася, що вміє плавати. Отже, she said she knew the Sultan. Вона сказала, що знає султана.
<laughs> She thinks the monkey is the Sultan.
She thinks the monkey is the Sultan. Вона думає, що мавпа – це султан. Зверніть увагу, що monkey у нас тут використовується з артиклем, який використовується для позначення якихось конкретних речей. Тобто, коли у нас використовується A або an, ми говоримо про щось більш абстрактне, не про щось конкретне. Наприклад, якби у нас було a monkey, то ми б не знали точно, про яку мавпу йде мова, і думали про якусь абстрактну. А тут у нас She thinks the monkey is the sultan. Тобто ми говоримо про конкретну мавпу, про Абу. Мова у нас іде саме про нього. She thinks the monkey is the sultan. Вона думає, що мавпа, ось ця конкретна, це і є султан. І останній наш фрагмент. Почнемо.
Oh, wise Sultan, how may I serve you?
Tragic, isn't it? But <sighs> no harm done. Now come along, sis. Time to go see the doctor.
Oh, hello, Doctor. How are you?
No, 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 not that one. Come on, Sultan. What is... Come back here, you little thieves!
Ось такий у нас фрагмент, ми додивилися його. Зараз ми трохи повернемося до початку.
Oh, wise Sultan, how may I serve you?
Oh, wise Sultan, о, мудрий султане. Wise – це мудрий. How may I serve you? Як я можу вам служити? To serve – служити.
Tragic, isn't it?
Tragic, isn't it? Трагічно, чи не так? Повне речення б звучало як It is tragic, isn't it? Це у нас ті самі хвостикові запитання, tag questions. І я уточнюю цей момент, аби ви розуміли, яким чином взагалі утворилося isn't it? Тобто, чому, наприклад, не doesn't it або didn't it. Тобто, у нас утворення другої частини, яка може прикладатися як чи не так, повністю залежить від того, що відбувається у першій частині і які допоміжні слова стоять там. Тобто ми звертаємо увагу на особу, яка згадується в першій частині речення, і допоміжні слова, які там використовуються. Ось такі у нас ще будуть приклади. You were tired, weren't you? Were, weren't. Особа you. He came back. Didn't he? He, he. Він, ось ця у нас особа тут стоїть. He came back. Came back – це у нас простий минулий час, past simple. Тому у нас в другій частині речення буде didn't. Didn't. Тому що це допоміжне дієслово у заперечній формі для past simple. He came back, didn't he?
But <sighs> no harm done.
But no harm done. Але ніхто не постраждав, не було нанесено шкоди. Harm – це шкода.
Now come along, sis.
Now come along, sis. А тепер пішли зі мною, сестро. To come along – іти, іти з, типу йти поруч. А sis – це скорочено від uh, sister, сестра.
Time to go see the doctor.
Time to go see the doctor. Час сходити до лікаря. To go see the doctor – піти до лікаря, піти на візит до лікаря.
Hello, Doctor. How are you?
Oh, hello, doctor. How are you? Hello, doctor. Привіт. Добрий день.
Лікарю. How are you? Як ви? Як ваші справи?
No, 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 not that one.
Oh, no, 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 no. Не цей, не той лікар. Not that one. Не той.
Come on, Sultan.
Come on, Sultan. Come on можна перекласти як нумо, гайда, пішли.
What is... Come back here, you little thieves!
Come back, you little thieves. Ану, поверніться сюди, ви маленькі злодюжки, крадії. To come back – повертатися, come back here – повертатися сюди. Поверніться сюди, він каже, зараз ви мене отримаєте. Отже, на цьому наш фрагмент закінчився, і ми можемо подивитися всю сцену повністю.
Okay, Abu, go.
Try this, your taste buds will dance and sing. Hey, get, oh, get your paws off of that. Why, you... Get away from here, you, you, you cursed filthy ape!
Nice going, Abu. Breakfast is served.
Pretty lady, buy a pot. Don't find her pot in brass or silver.
Sugar dates, sugar dates and figs, sugar dates and pistachios.
Would the lady like a necklace? A pretty necklace for a pretty lady.
Fresh fish! We catch 'em, you buy 'em!
Oh, no. I don't think so. Oh, excuse me. <laughs> I'm really very sorry.
Wow.
Oh, you must be hungry. Here you go.
You'd better be able to pay for that.
Pay?
No one steals from my cart.
Oh, I- I'm sorry, sir. I don't have any money.
Thief!
Oh, please. I- if you let me go to the palace, I can get oh. some from the Sultan.
Do you know what the penalty is for stealing?
No! No, please!
Oh, thank you, kind sir. I'm so glad you found her. I've been looking all over for you.
What are you doing?
Just play along.
You, uh, know this girl?
Sadly, yes. She is my sister. She's a little crazy.
She said she knew the Sultan.
Whoa. She thinks the monkey is the Sultan.
Oh, wise Sultan, how may I serve you?
Tragic, isn't it? But <sighs> no harm done. Now come along, sis. Time to go see the doctor.
Oh, hello, Doctor. How are you?
No, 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 not that one. Come on, Sultan.
What is... Come back here, you little thieves!
Ось і все, на цьому наш фрагмент повний закінчився, і ми можемо переходити до тесту, як я обіцяла. Отже, перше питання. Як можна перекласти фразу Here you go? A. Ось ти де. B. Тримай. C. Можна і так, і так. Питання номер два. Як пишеться форма множини для thief? Крадій. Як у варіанті A, як у варіанті B, як у варіанті C. І третє питання. У якому значенні у цьому фрагменті у нас зустрічалося слово date? A. Побачення. B. Фініки. C. Дата. А на сьогодні це все. Якщо вам сподобалося це відео, будь ласка, підтримуйте його лайком, нам буде дуже приємно. І в коментарях можете додати, який ваш улюблений момент з цього мультфільму. А також поділіться у коментарях фільмами, мультфільмами та серіалами, розбір яких ви б хотіли бачити на цьому каналі, і ми обов'язково до вас дослухаємося. Ну і звичайно, я нагадаю вам, що у вас є можливість зареєструватися на ваш перший безкоштовний онлайн-урок англійської мови з викладачем в Englishdom, де ви будете прокачувати свою англійську. Все, що вам потрібно для цього, це просто натиснути на кнопку, яку ви бачите прямо зараз у себе на екрані, і зареєструватися. А я прощаюся з вами до нової зустрічі. Bye!